Практично під кожним оглядом смартфонів на нашому каналі був коментар по типу «Зробіть огляд на POCO» або «POCO краще». Ну що ж, ми не з тих, хто вірить на слово, але ми прислухаємось до ваших бажань. Дуже дякуємо за вашу активність, і сьогоднішнє відео я б назвав би «Він-він». Ви хотіли побачити огляд на POCO, а ми хочемо показати вам огляд на POCO. Додамо трошки деталей і конкретики в цю підводку, і в моїх руках новенький POCO F шість Pro. І сьогодні ми з вами з'ясуємо. Точніше, я вже з'ясував і сьогодні поділюся з вами своїми враженнями від цього пристрою. І чи справді компанія Poco змогла зробити не смартфон, а справжнього монстра і конкурента всім флагманам, притому не з флагманським цінником. Або ні. Вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Комплектація сучасних смартфонів дивує рідко. F шість Pro теж не збирається вас шокувати, тож разом з ним ви отримаєте скріпку для лотка сім-карти, навіть для двох сім-карт, але без можливості поставити сюди додатково ес ді-карту, кабель, блок живлення на сто двадцять ват та комплектний чохол. Чохол справді приємний і захищає камери від контактів з різними поверхнями, ну і відповідно при раптових падіннях вам буде трошки спокійніше, тож ним цілком можна користуватися. Але є в цього чохла і один суттєвий недолік. Він ховає майже всі старання дизайнерів, які розробляли зовнішній вигляд цього пристрою. А виглядає він направду дуже навіть непогано. Poco вирішили не вигадувати велосипед і зробити те, що точно працює. Це прямі грані пристрою, виготовлені з алюмінію та скляна матова задня панель з помітним, зовсім трошки помітним візерунком. Він в очі не кидається, але є доволі приємним на дотик, до того ж зовсім не збирає на собі відбитки ваших пальців. Але, забігаючи наперед, якщо ви думали, що Poco зробили скляну задню панель, аби потішити вас максимально швидкою, безпровідною зарядкою, то...
Ніт.
Чи можна було зекономити на цьому, якщо вже не планували тішити користувачів зарядкою без проводів? Напевно. Найдивніше те, що в минулорічному еф п'ять Pro вона таки була, але цього разу, схоже, загубилася десь на етапі виробництва. До речі, а напишіть в коментарях, чи користуєтеся ви взагалі безпровідною зарядкою. Якщо ні, то чому? Можливо, це не така вже і корисна функція, як може здатися на перший погляд.
Ну що ж, з задньою частиною пристрою намилувалися, давайте ж поглянемо, чим потішить фронтальна. Екран POCO F шість Pro – це AMOLED з діагональю шість цілих шістдесят сім сотих дюйма, роздільна здатність три тисячі двісті на тисячу чотириста сорок, і ви, до речі, можете обрати в налаштуваннях роздільну здатність екрану. Але чим більшою вона буде, тим більше споживатиме енергії. Щільність пікселів тут п'ятсот двадцять шість пі пі ай, екран захищений склом Corning Gorilla Glass і плівкою від виробника. Це теж приємно. Навколо екрану мінімальні симетричні рамки. Вгорі виріз під фронтальну камеру, про нього ми поговоримо зовсім трошки пізніше. Під екраном знаходиться сканер відбитка пальця. Працює швидко і з приємним вібровідгуком. Єдиний його мінус – це розташування. Але скільки б я тут головою об екран не бився, а він таки дуже і дуже низько. Безперечно, ви до цього звикнете вже за день, але ну, чому не можна просто поставити його вище? Але повернемось до екрану. Максимальна частота оновлення тут сто двадцять герц. Ви, звісно, можете поставити і шістдесят, і автоматичну зміну від шістдесяти до ста двадцяти, і це, напевно, найбільш оптимальний варіант для плавного користування і економії енергії одночасно. Poco заявляють, що цей екран може відобразити шістдесят вісім мільярдів кольорів. Очі чоловіка ледве кольори веселки розрізняють, тож мені доводиться просто вірити і сподіватися, що це таки правда. Але ну, насправді картинка приємна і жодних питань чи зауважень у мене до кольору передачі тут немає. Це чудовий екран. Але і тут Poco приховала маленький жарт. F шість Pro має нібито Wet Touch дисплей, який краще реагує на дотики, коли ваші пальці вологі або ж під дощем. І здавалося б, це чудово, але <laughs> інформацію про наявність тут ай пі шістдесят сім чи ай пі шістдесят вісім я не знайшов. Тому користування під дощем – величезний ризик, який і без того не покривається гарантією. Але, вірогідно, Poco просто зекономили на сертифікації захисту, адже гумова прокладка на лотку для сімки тут таки є.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Працює вся ця історія на HyperOS на основі Android чотирнадцять, і простору для кастомізації тут більш ніж достатньо. Налаштувати можна практично все від Always On Display до шрифтів і кольорів. Що стосується самої системи, то працює вона швидко, як і годиться. Загалом же за продуктивність тут відповідають процесор Snapdragon вісім Gen два. І це флагманське рішення минулого року, яке, звісно, що є надпотужним і сьогодні. Говорити про щоденні завдання тут, в принципі, має бути соромно, адже цей звір може набагато, набагато більше. Результати синтетичних тестів зараз на ваших екранах. За графіку тут відповідає Adreno сімсот сорок, і ця парочка дозволить вам спокійно і працювати, і грати в ігри на цьому смартфоні. По відчуттям трошки нагрівається, але на гарячу сковорідку він точно не перетвориться у ваших руках.
По залізу це справді потужне рішення, і конкурувати він дійсно може не просто з, зі своїми однолітками, а навіть з флагманами минулих років, які зараз активно розглядаються до покупки. З приємних характеристик тут вам і тип пам'яті ел пі ді ді ар п'ять, і тип накопичувача ю еф ес чотири крапка нуль, тобто швидкість передачі даних на досить високому рівні. Що ж стосується пам'яті пристрою, то, як ми згадували на початку, ес ді-карту сюди поставити не вийде. Тому доведеться обирати серед двох модифікацій. Це дванадцять гігабайтів оперативки і п'ятсот дванадцять сховища, та шістнадцять оперативної і один терабайт внутрішньої пам'яті. На дрібниці тут не розмінювались, тож цифри серйозні. Я, наприклад, фотографую і знімаю доволі часто, але при цьому користуюся хмарними сховищами, тож варіант на терабайт мені точно не потрібен. Гадаю, що і п'ятсот дванадцять гігабайтів буде більш ніж достатньо для більшості користувачів. Якщо з усім в цьому смартфоні такий порядок, то і камери, напевно, тут розривають всі шаблони і прибивають конкурентів однією силою думки.
Ти серйозно?
В POCO f шість Pro встановлений основний модуль на п'ятдесят мегапікселів, надширококутна камера на вісім та макро на два мегапікселі, але про нього, чесно кажучи, можна і не згадувати. Цифри на папері не вражаючі, і у конкурентів можна знайти трошки або навіть не трошки цікавіші модифікації. Але треба дивитися. Вдень, звісно, що смартфон робить хороші, якісні знімки з правильною кольоропередачею. І загалом питань до денної зйомки в сучасних середньобюджетниках і субфлагманах не залишається. Вдень, здається, і на калькулятор можна зробити пристойні фото як на основну, так і на ширококутну камеру. З настанням темряви завдання для poco f шість трошки ускладнюється, але він цілком з ними справляється. Чи робить він якісь наддива і кладе на лопатки всіх конкурентів? Навряд. Це цілком пристойні знімки, але на рівні конкурентів. Основний модуль намагається бути максимально чесним і показувати картинку близьку до реальності, а от ширококутній камері при недостатній кількості світла, звісно, тяжко. Але фотографує загалом добре. Фронталка тут, до речі, на шістнадцять мегапікселів теж пристойна. При наявності рівних рук тут можна зробити чудові фото як для себе, так і для соцмереж. Це, звісно, що не рівень топових флагманів, але міцний середняк. Можливо, навіть трошки вище. Під мелодичний спів генераторів перевіряємо роботу фронтальної камери на poco f шість Pro, і знімати вона може Full ейч ді шістдесят кадрів на секунду, що є дуже приємно. Знімає добре, стабілізація працює теж прекрасно, це хороший рівень, і мені ця фронталка подобається. Як вам? Лишайте свої коментарі, а ми йдемо до основної камери.
А отак у нас працює основна камера, і знімає вона, ну, звісно, що не тільки Full ейч ді, вона може знімати і чотири ка, і навіть вісім ка. Якщо чотири ка шістдесят кадрів на секунду тут ок, то вісім ка ви можете знімати тільки шість хвилин і тільки двадцять чотири кадри на секунду, але питання, де ви це потім будете дивитися. Тому е, мені якість зйомки подобається. Як думаєте ви, лишайте свою думку в коментарях, як по якості відео, так і по звуку. Що стосується акумулятора, то чотирьохнанометровий Snapdragon вісім Gen два є доволі енергоефективним, а в поєднанні з батареєю на п'ять тисяч міліампер годин це впевнений день користування. За бажання, звісно, що можна і більше, але тут виникає питання, навіщо економити, якщо в комплекті блок на сто двадцять ват. Обіцяних дев'ятнадцять хвилин від нуля до ста відсотків дочекатися буде важко, але за двадцять п'ять хвилин ви точно зарядите його повністю. Тому комплектний блок краще не втрачати. Про безпровідну зарядку ми вже згадували, її немає. Загалом POCO F шість Pro вийшов доволі збалансованим по характеристикам і потужності. Він цілком може конкурувати з топами, не перевершити їх, але бути цілком хорошою альтернативою. З мінусів тут хіба відсутність безпровідної зарядки при скляній задній панелі і камери, які за такий цінник могли б бути і кращими. Насправді, коштував би він, ну, зовсім трошки дешевше, то був би практично ідеальним варіантом. Але й без цього POCO F шість безперечно стане мега популярним субфлагманом дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, придбати ви його можете на сайті магазину Кібернетики, і посилання я залишу в описі під відео. От такі от враження він викликав у мене. А як думаєте ви, лишайте свої думки в коментарях, а також тицяйте на вподобайку, якщо відео було для вас таки корисним. Якщо не сподобалось, ну у нас демократія, можете ставити і дизлайки теж, не соромтесь. Ну і в будь-якому випадку підписуйтесь на канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.